Нещодавнє свято закоханих, нинішнє весняне пробудження та вічна жіноча радість – шоколад. Усе це вдало поєдналося на вечірці, присвяченій восьмому березню. Так потішити прекрасну половину людства вирішили відомий шоколадний бренд України «Світоч» та фірма «Надія».
Ми сьогодні влаштували справжній шоколадний фуршет. Тобто весь фуршет складається з конфет, шоколадок, виробів з шоколаду. Але родзинкою нашого фуршету є величезна статуя пісяючого хлопчика знаменитої бельгійської скульптури з шоколаду, на якій наш кондитер потратив вісімнадцять кілограмів шоколаду на цю скульптуру.
Були й живі шоколадні скульптури. Вправні актори міми пригощали гостей солодкими подарунками-сюрпризами. Ще одна приємна несподіванка від молодих та вже відомих прикарпатських художників. Вони частково перевтілилися в арт-кондитерів, адже матеріалом для творчості знову став шоколад.
Зараз в цьому випадку ми якби творимо такий е, шоколадний авангард, можна сказати так. Тобто це, е, власне, е, живопис шоколадом на шоколадній вечірці. Сьогодні ми, як художники, як представники чоловічої статі, робимо такий подарунок для жінок. Е, ми, власне, малюємо портрети, е, малюємо шаржі е, шоколадом, власне, жінок в честь восьмого березня, в честь того, що вони такі прекрасні, красиві.
Я сподіваюся, що всі жінки насолодяться цим смаком, відчують цей аромат, який панує в залі, і цю атмосферу.
Усі відтінки шоколаду в костюмі та аксесуарах від білого до найтемнішого – такий дрес-код вечірки. Її гості із задоволенням віддають данину всенародно улюбленому та корисному десерту.
Я до шоколаду ставлюся дуже неоднозначно, тому що я своїм дівчатам завжди кажу, що треба його їсти менше. Ну як жінка може відмовитися від гормону радості і щастя?
Шоколад я люблю за те, що він от знімає депресію в всіх станах, тобто депресію, виснаженість, можна сказати, такий енерджайзер своєрідний. А цю вечірку я обрала, тому що ну, вечірки в Надії, вони оригінальні, завжди веселі і несподівані.
Цікаві конкурси, пристрасні запальні танці, майже справжня Леді Гага та пісенна лірика, присвячена коханню, а також торт-феєрверк, весняна овочева мозаїка та тематичні десерти. Ось чим пригощали гостей дійства.